І так, всім привіт. Сьогодні у нас перше відео на каналі. Як ви, напевно, прочитали вже в описі, що над цим каналом працюють два ютубери. Так що сьогодні буду знімати я, Лайм. Також у нас є Сатурн, він сьогодні не знімає, сьогодні знімаю я. І це відео буде про те, як заблокувати рекламу на Google. Вона вже всіх реально захарила. І щоб її заблокувати, нам потрібно скачати програму. Ну, це не програма, це браузер окремий. Ладно, заходимо в Play Market. І пишемо ось Abdblock. Така назва стала. І от качаємо, я його вже скачав. Тут в ньому буде саме звичайний Google. Тільки в ньому не буде реклами. І все. Давайте я вам покажу його. Ось. Ну, саме звичайний Google. Наприклад, щоб перевірити, зайдемо на цей сайт. Ну, тут сайт для скачування ігор. Програм всяке таке. Навіть рекомендую. Не подумайте, що це піар. Ось. Бачите, жодної реклами у нас тут немає. Ну, крім реклами самого сайту. Так. Добре, дякую, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.